Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні 16 липня. Вечірня риболовля після робочого дня. Прикормку буду сьогодні використовувати медову з макухою, сонях і конопля. І ще є п'яна кукуруза. Треба виробити її. Наживки: опариш, черв'як, пінка, сир. Ще є консервована кукуруза. Потім буду користуватися. Всім, кому цікаво, що буде сьогодні ввечері, залишайтеся до кінця. Погода пасмурна сьогодні. Нарешті спала спека, 25 градусів тепла, температура води 22 градуси. Побачимо, що з сьогоднішньої риболовлі вийде. Будуть сьогодні трофеї або ні. Ось така фракція виходить. Дрібна, дрібна, але буду поступово кожну годівничку давати кукурузу з горішком. А, така смакота. Вже пару днів воно в мене бродить. Чудово. Буду використовувати кукурузу як і наживку, так і в прикормку. Вдягну годівничку. 120 грам буде наліву. Сьогодні дуже сильний вітер. Монтаж inline з фідергамом. Повідець сантиметрів 60, 0,25 діаметр, четвертий номер Gamakatsu LS3513F. Вдягнемо одразу кукурузку. Трохи невеличку жменьку прикормку, кукурузу з горіхом. Оправи будемо на опариша ловити. Теж inline з фідергамом. Тільки поставимо годівничку не 120, а 100 грам. 100 грам з вусиками буде достатньо. Ліва дистанція метрів 45, правим дистанція метрів до 40, 35-40 до першої бровки. Правий будемо ловити на опариш з пінопластом.
Кожну годівничку буду додавати невелику кількість опариша. Ось таким чином кліпсуюся резинкою. Звичайна канцелярська резинка. Закидую на дистанцію, потім накидаю вже на кліпсу. І все. Якщо злетіла кліпса з шпулі, то резинкою можна знайти вихід з цієї проблеми за допомогою шила, чи як воно там називається. Зараз ми продягнемо всередину. Зсередини зав'язуємо вузлик і все. Накидаємо на шпулю. Закручуємо назад. Знову додаємо невелику кількість горіха з кукурудзи. Що, на правій є вже перша рибка. Так. Ух, який ідеальний живчик. Плотвичка. Зараз втіче. Невеличка панонська плотва. Спрацював пінопласт. Міняється погода кожен день. День дуже велика спека. На слідучий день пасмурно. Немає стабільної погоди.
Тички були, треба подивитися, хто там. А, по-моєму, вже там хтось є. Друга риба. Друга риба — бичок. Ось такий. Бичок рахується сорна риба в Угорщині. Треба викидати на берег. Це вже непоганий поддуст. Є клювання. Ух ти, яке клювання було хороше. Гарне було агресивне клювання. Хто там такий? Плотвичка. Кипішна. Тікай вже. Туш. На пучок опариша на 4 штуки. Невелика плотва присутня, а де кілограмова і двохкілограмова. Давно вже гарні екземпляри не попадалися. Треба перезакинути. Посмикало, посмикало і кинуло. До речі, здається, щось там і висить, можливо, це бичок.
Так і є щось. Щось невеличке сидить. Ні, це плотва. Ще й доволі непогана. Доволі непоганого розміру. Ось така. Це вже якась третя чи четверта. Надіємося сьогодні побачити якусь 2-кілограмову. Та вже тікай. О, одразу клювання. О! І доволі непогана рибка. Так. Хто у нас? Плотва або поддуст. Поддуст, це вже хороший поддуст. Цього вже навіть можна взяти додому. Це гарний. Я думаю, грам 600-700. Садок вже не використовувався. Вже й забув, коли останній раз користувався ним. Є таке діло. Треба його ще буде прив'язати. Ну, поки що прикладемо камінчиком, потім займемося. Поки клює в закид, треба ловити. Гарно клюнув ще й в закид. Так, 4 опариша повісив цього разу.
Part mellé. Ja. Most már biztos nem. Jó messzire dobta.
О, є клювання. Ну, мимо. А я вже думав, щось сидить. Чи сидить невеличкий. Так, по-моєму, і сидить невелике щось.
Знову плотва, так і є. Ну, плотва сьогодні переважна більшість. Це буде найбільше сьогодні. Хоча, в принципі, однаково за крайню. Ох. Давай, мала. Чудово. Жере гуляй. Ого. Клювання в закид. Чудово. Оце так гарне клювання було. Це вже поддуст. Забираємо розміру. Нормально. Заберемо. 25 сантиметрів. Допускається розмір поддуста, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимося точно. Скільки. Так, поддуст 20 сантиметрів навіть. Нормально. Щось поддуст клював і притих. О, блін, як я не люблю таке діло, коли відривається це вушко. Треба взяти ніж, пів банки, ну, можна сказати, більшу частину банки кукурузи. Опариша дві жменьки. Візьмемо такі ножниці флагманські. Доволі непогано. Зараз буду порціонно додавати в годівничку. Невелику кількість одразу добавлю в прикормку. Вдягнемо два опариша чулочком.
Ось так, спочатку кашку, потім з двох сторін прикормкою прижимаю і на точку. З нарізкою, я думаю, що зараз буде клювання найближчі хвилини. На попап не хоче нічого клювати. Ну, щось і в перші хвилини на опариша нічого не хоче клювати. Хвилина пройшла, перезакинемо. Зараз протемпуємо з кашкою годівничок 5. Через кожну хвилину 2. Ну, зараз білий стоїть опариш. До речі, спробуємо червоного, тому що найбільший поддуст був на червоного опариша. Вже хвилина пройшла. Зараз ще хвилину почекаємо і перезакинемо. Є клювання на третьому закиді. Поддуст. Допустимого розміру. Гарний поддуст. З нарізочкою. Вже є результат. Дуже добре. Є клювання, є клювання. Якась невеличка риба.
Це, можливо, буде плотва. Ні, теж поддуст. Такий. Допустимого розміру. Сантиметрів 30. Спробуємо пучок опариша. Штуки 4 повісити. Ось такий пучок. Є клювання на кукурузу з опаришем, яке я, мабуть, прощолкав. Ні, не прощолкав. Є риба. Такий. На сьогодні стандартний розмір поддуста. Дуже добре. Кукуруза і два опариша. Але фідер щось мовчить. Дуже сильно. Закинув. Спробуємо на правий, на кукурузу і на один опариш. Так як у нас 12 номер гачка стоїть. 8 година по місцевому часу. Заміню гачок, замість 12-го поставлю 8. Точніше 10, не 8. Це вже щось прям клює.
Сидить плотва невеличка. Думаю, хто там клює. Ну, сьогодні стандартний такий розмір плотви. Погано, в ладонь. Направо є покльовочка. Це гарного розміру. Поки крайній раз клює, подивимося, що сьогодні вдалося зловити. З того, що будемо забирати. Ось така кількість поддустів. Поштучно. Поштучно. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 штук сьогодні візьмемо. Знайомі, яка просила мене вже давним-давно. Ніяк не було. Так, щоб взяти їй. Непоганий поддуст. Два таких навіть найбільших. Грам не знаю. Зараз зважимо скільки. Зараз зважимо загальну вагу. Поддуста можна брати 3 кг. Норма. Мінімальний розмір 20 см. Думаю, що тут 3 кг не буде.
Враховуючи ще садок. Хоча 3 кілограма 30 грам. Ну, мінус ще садок. Норму сьогодні зловили. Дуже непогана риболовля сьогодні вийшла після роботи. Вдалося зловити 3 кілограма поддустів. Загальні поштучно 6 штук. Було ще плотвички непогана кількість. Плотвичка була така в ладонь. Не 2-кілограмова, кілограмова, як зазвичай буває, попадається, але теж непогано. Пару бичків, плотвичка, поддуст, пару сходів було. В цілому сьогодні була дуже непогана риболовля. Без трофея, звісно, ну нічого. Я думаю, що в наступний раз обов'язково буде трофей. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалася сьогоднішня риболовля. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї. Є крайній поддуст, невеличкий. Ось таким красенням сьогодні закінчуємо риболовлю. Кажу всім до побачення, до наступних зустрічей.